Клавдія Іванівна сиділа біля вікна. Дивилася на горобця, який стрибав по двору і шукав жучків. «Що, друже, самотньо тобі?» – запитала вона в горобця. Горобець, звісно, не звернув на неї уваги. «Самотньо, я знаю», – додала Клавдія Іванівна. Вона відкрила вікно і кинула горобцю хлібні крихти. Той злетів, але, зробивши коло, опустився на землю і став клювати крихти. Ось уже більше місяця так починався кожен день і для Клавдії Іванівни, і для горобця. Вдень ще якось можна спокійно жити, а от вночі... Вночі переслідують спогади. Після медучилища приїхала працювати в невелике місто. Дали кімнату в комуналці. Квартира трикімнатна, в ній жили такі ж молоденькі дівчата. Бухгалтер і вчителька. Жили дружно, весело. У сусідній квартирі жила сім'я. Батьки і четверо маленьких синів. Коли хлопчаки могли заслабнути, батьки бігли до Клавдії, і вона збивала температуру та робила процедури. А потім серйозно заслабла мати цих дітей. Клавдія допомагала батькові із дітьми та домашніми справами, а через місяць матері не стало. Клавдія шокувала дітей. Молодшому не було ще й року. І так якось поступово вона більше жила в їхній квартирі, ніж у своїй кімнаті. То хтось із дітей заслаб, то батько затримався на роботі, то старший двійок нахапав і треба його підтягнути по якомусь предмету. Якось прийшов батько, втомлений з роботи, а вдома прибрано і смачно пахне. Тоді він і запропонував. «Клава, а виходь за мене заміж. Без тебе мені не впоратися». Вона погодилася. Спочатку ніякої любові між Клавдією та Олександром не було. Вона дбала про дітей, він заробляв гроші. А от дітей Клава любила по-справжньому. А потім і прийшла любов між дорослими. Стали вони жити великою та дружною сім'єю. Хлопчики виросли, отримали професії, одружилися, роз'їхалися. Часто приїжджали до батьків, онуків привозили на канікули. Будинок, в якому вони жили, потрапив під розселення. І батьки переїхали в нову, простору трикімнатну квартиру. Тоді на новосілля приїхали всі. Щастя було величезне. У сімдесят років Олександру дали невтішний прогноз. Але Клавдія доглядала чоловіка – масажі, зарядки, вправи. І він прожив іще вісім років. На річницю приїхали усі сини. Пом'янули батька, а потім розмову почав старший син.
Розумієш, почав він, ніяк не називаючи Клавдію, ти вже теж не молода. Якщо із тобою щось трапиться, хто за тобою буде доглядати? Та й тобі не потрібна трикімнатна квартира. Що ти в ній, футбол ганяти будеш? Клавдія мовчала. Вона розуміла, що він в чомусь має рацію, але вона не знаходила відповідей. А він, помовчавши, продовжив. Я знайшов хороший будинок для людей похилого віку. Тобі там буде добре. А квартиру ми продамо. Погодься, квартира все-таки наша. Ти б одна таку не отримала. Гроші нам не будуть зайвими. Молодші тепер уже, мабуть, колишні сини сиділи, схиливши голову. Клавдія заплакала та пішла в спальню. Вона чула, як сперечаються сини, але сперечаються вони не про те, чи здавати Клавдію в будинок для літніх людей, а про те, як вони будуть ділити гроші. Найбільше кричав молодший, якого Клавдія виростила із пелюшок. Вона, нарешті, змирившись зі своєю долею, заспокоїлася. Вийшла до синів і впевнено запитала. Де я повинна щось підписати?